Вірі Демчук 70 років. До найближчого автобуса від села Малий Окорськ, де живе, змушена йти майже годину, говорить жінка.
Якщо є, наприклад, хтось з домашніх, там машина, там, то тоді простіше. А так, ну, таке було невідкладне мені. І я мусила сьогодні такий вітер, такий холод. От, і мусила, бо треба.
Це єдиний напрямок, який сполучає села Великий і Малий Окорськ та Квасовиця з автошляхом. Відколи сюди не їздить маршрутний автобус, щоранку за будь-якої погоди нею йде син Наталії Возняк, аби дістатися на навчання в Торчинське училище.
Добираються до траси. На трасі мерзнуть, стоять так само ж, ноги вже мокрі. Не завжди автобус перший зупиниться в училищі до 5-ї години, яка з тими мокрими ногами знову ж доїжджає додому з училища, приходить шоста чи там яка там пора вже він приходить, знову по тій самій дорозі йде по мокрій, все, до вечора дитина робиться хвора.
Автобуси сполученням Луцьк-Малий Окорськ не їздять із грудня минулого року.
Я збиралася на денний стаціонар до Торчина, щоб пролікуватися, ну я поки що не можу цього зробити, бо пішки я туди не виходжу.
Померла сестра, син був в Польщі, це в прошлому році було. І от куди хочеш, чим хочеш виїдь, карантин. Транспорту ніякого немає. І от ходи, людей проси, нанімай.
Я в Торчині замовила уколи, туди завезли мене, а назад я два рази сідала від траси, сідала в селі, навіть люди бачили, як я сиділа, я єлі додому дійшла.
У нас село пропасть, якби не оцей магазин, то ми не мали б куска хліба, слухайте. Діти хочуть приїхати з Луцька, не можна, хочуть звідси виїхати, не можна.
Через відсутність автобуса втратила роботу в Луцьку. Жителька Окорська Жанна Тарасюк розповідає, не встигала вчасно дістатися до робочого місця на 8 ранку. Лише до дороги їй треба йти пішки майже годину, каже жінка.
Пів сьомої то вже впритик. А так то що з 6 години треба було виходити, бо ж там автобус чи стане, чи не стане. Як ж не стане, то я на 8-му, звісно, не попаду.
Проблема відсутності транспорту торкнулася й дітей. Раніше 11 учнів із Малого Окорська і Квасовиці до школи доїжджали автобусом. Нині йдуть пішки. Аби скоротити шлях, ходять біля озера.
Йдемо до школи цілу годину, 7 книжок на спині. Болото дуже багато. Цього року йшов дуже великий дощ, у нас просто через дорогу вода перетікала.
Шість своїх учнів щодня до школи із сусідньої Квасовиці веде вчителька початкових класів Тетяна Косінська.
Ми привикли так на ту годину, як автобус у нас ходив. От так ми і зустрічаємося. От на тому самому місці приходять і <laughs> більшість за партами відходять від дороги.
Мама двох дітей Ірина Павлюк каже, через проблеми із доїздом її діти покинули заняття в гуртках.
Зараз не ходять. Ходимо тільки в школу і в садочок.
Із проханням пояснити, чому припинили перевезення і поновити рейс Луцьк-Малий Окорськ, селяни неодноразово зверталися до голови Затурцівської громади. Його заступник Володимир Бащук розповів, писали звернення до обладміністрації.
Був лист Волинського обласного підприємства автобусних станцій про те, що перевізник не дотримується умови договору, і по цьому листу йому було надано письмове попередження. Після письмового попередження Обстежували пасажиропотік. Було зафіксовано, що перевізник порушує умови договору, не виконує конкретні рейси.
Не може такого бути. Ми ж їде попід хату, я ж бачу і рано, і обід, і вечір, як він їде.
Ідеально було. Якщо, не дай Боже, ламалася машина, зразу приїжджав інший автобус.
По даному маршруту скарг не надходило. Це просто було цілеспрямовано знайти причини, щоб розірвати договір. Я написав ще одну заяву, щоб надали на тимчасовий, щоб я обслуговував. Я якби не проти туди виїхати, але вони зволікають з часом.
18 січня цього року проводили тендер на організацію маршруту Луцьк-Малий Окорськ. Зі слів начальниці управління Наталії Пивовар, він не відбувся через відсутність претендентів. Коли буде наступний, невідомо. Ірина Сватула, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.